Доброго дня! Сьогодні 24 листопада, місто Тернопіль. Я біля грядки інжира, який вирощую в коробі, тобто нижче рівня землі. Формую горизонтальним кордоном його і на зиму його вкриваю. Якраз у нас пройшли вже невеличкі морози, такі 2-3 градуси, листя облетіло, пагони вже пройшли таку зимову стратифікацію, все, що би не визріло, то підморозилося, але пагони визріли добре. І єдине, що в цьому році з цієї грядки я взяв, яку користь, то це будуть пагони. Літо було холодне, весна пізня, осінь також дождлива й холодна. І практично весь урожай не дозрів. Урожай заказався дуже гарний, були проведені всі агротехнічні прийоми, щоб допомогти визріти цьому врожаю. Була і прищіпка, і видалення пасинків, і видалення листа, і обробка монофосфатом калія. Ну, труда вкладено багато, але толку мало. Проти природи не попреш. Формую я горизонтальним кордоном. Вже такі, це вже, певно, четверта вегетація була. Вже бачите, які кордони товсті. Треба буде робити вже кардинальну обрізку. Тобто отакі кордони, які великі, видаляти. От є заміна. Погано, що нема оператора. От бачите, був кордон один вправо, другий пішов вліво. І вже ці кордони такі, як руки. Я різав на рожки, і вже ті рожки вже вийшли більше рівня моєї гряди. І коли її на зиму вкривати, то оце буде мішати. То треба оцей кордон зараз ножовкою отако обрізати, а оці нові прирости положити в приямок. І зараз буду цим займатися.
А потім покажу результат. Є такі, що були трошки прикопані біля голови куща. От з отаких ось гарних гілочок, які були прикопані, будуть непогані відводки саджанці. Буду їх садити на дорощування, а на весну будуть на реалізацію. Так що зараз беру ножовку, беру сікатора і приступаю до роботи. Вночі було -1, трошки земля примерзла, щоб такого болота не було, і можна нормально працювати. Приступаю до роботи. Годинка праці і грядочка в ідеальному порядку. Дуже багато повирізав багаторічної деревини, бо вже кущі загущені. Може, і частина врожаю не дозріла, тому що було дуже загущено. Вроді проривав пагони весною, коли вони пішли, але все рівно було дуже багато. От бачите, пагони на живці. Живці буду реалізовувати вже з сьогоднішнього дня, вже є замовлення. Лоза чи пагони визріли повністю до самого кінчика, бо були прищипнуті. Але по живцях зроблю окреме відео. Дивіться, що в нас повиходило. От я повирізав отакі великі скелетні гілки, тобто кордони, ті, що були вліво-вправо положені. І тепер так само є от дві гілки на кордон, вже буду по дві ложити. Це ця ось пішла із того старого кордону одна, а ця пішла із центру куща. Так само на цю сторону пустив. І тут з кожної брунючки піде пагін, який дасть врожай. Те саме переходить. Там деякі пагони прикопав, щоб мати отакі гарні саженці. От бачите, яка коренева нарощена і який по товщині саженець. Тоже от дивіться, який був відводок. І цей буде дуже потужний. От яка коренева понаростала.
Он був прикопаний, дав вертикально пагін, я його прирізав, звичайно. Так що буде ще частинка трошки саджанців. Тут уже були такі рукава десь діаметром 50-60 міліметрів, то мусив їх поврізати. Виходило, є такі, що пішли кордоном зразу, такі є, пригинаються. На слідуючий рік там коренева система дуже потужна, він дуже буде багато вибивати із голови куща. І тоді буду з голови куща лишати пару потужних пагонів, щоб ще заміщати ним кордони. На слідуючий рік тут для плодоношення буде порядка 10-12 однорічних потужних пагонів. Це у мене магараджський ранній, три куща, один Харді Чикаго, то так само магараджський ранній, тут трошки більше дав на плодоношення, навіть полишав такі пагони з рахуванням того, що може і закластися бреба. То це у мене так, магараджський ранній, потім Харді Чикаго, магараджський ранній, магараджський ранній, а це молоденький кущ. В цьому році те перший дав врожай, чорний Марсель покращений. Була і бреба, це двохурожайні, була бреба, була і фіга. Бреба дозріла, з'їли, була дуже смачна. Фіга, так як всіх остальних сортів, не дозріла. Викинув. На той рік також лишив такі довші пагони, щоб зав'язалася бреба. І потім уже тут багато всього, подивлюся, може тоді вже буде проріджувати весною, коли розкрию свою грядку. Ця грядка буде накриватися зараз, але перед накриттям в захист від миш, ну то буду вже я показувати. Це відео сугубо по обрізці. Можете порівняти початок відео, яка там була загущеність, скільки було там лишніх пагонів. І зараз все ріденько, все чітко на кожен Кущ буде 10-12 пагонів, буду лишати на однорічні, на плодоношення. На кожному пагоні по 10 інжирів, так що 120, ну хай 100 інжирів по 40 грам, це 4 кілограма з кожного куща планується. А там як вийде. Ми всі тут залежні від погоди. Буде сонечко, буде тепло, будемо мати врожай. Не буде сонця, буде холодно, знов рік пропаде. Ну, але добре і так, що хоч маю таку кількість лози і маю з 20 саджанців, таких гарних. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!